От тільки не кажіть, що того не було. На Хмельницькому базарі скупилася жінка. Торба з лахами в руках, макова начинка, ледь запхалася в автобус біля Катіона. Волочиськ, один, без здачі, не треба талона. Їде жіночка в притирку, всі як на дебатах, спішно хочуть щось цікаве спитати, сказати. Прислухалась: зліва молодь, щось про дискотеку, справа справжні аксакали, про ліки й аптеку. На сидінні чоловік в чорному і жінка. Він серйозний і поважний, вона як картинка. І підслухала вона їх шепіт, розмову. 10 свічок поставите і прийдете знову. Все пройде, і новими фарбами вам життя засяє. Мене не одна людина вже добром згадає. Встромив в руку тій красуні якийсь папірець. Дійте, каже, і не зводьте життя нанівець. А жіночка, що з базару, на вус намотала. 10 свічок щонеділі в церкві купувала. Не змінилося життя. Ні сяє, ні гріє. Як раніше до свічок, ледве-ледве тліє. Якось їхала в Хмельницький, той пан вдітий в чорне. Вона гепнулась в сидіння, що поруч, проворно. Отче, я колись підслухала, ви пораду дали свічки ставити по 10. Помогти ж би мали. Чи то я вже така грішна, чи в чому причина, чи не той патріархат, відповів мужчина. Не священик я, а лікар. Ви пожартували, гінеколог, не ті свічки й не туди вставляли. Одне добре, в церкві ставили. Не буде убитку. Було б гірше, якби вставили свою Маргаритку.